І так, давайте ще раз поглянемо, як ми ділимо багатоцифрове число на двоцифрове число. Перше за все, нам треба знайти перше неповне ділене. Перше неповне ділене беремо олівчик і дивимося. Дільник у нас тридцять чотири. Так, значить, ми шукаємо таке число, щоб поділилося на тридцять чотири. п'ять поділитися на тридцять чотири не може, бо п'ять менше. Беремо п'ятдесят шість. п'ятдесят шість більше за тридцять чотири, тому буде ділитися. Одне неповне ділене, друге неповне ділене, третє неповне ділене. Отже, в частці буде три цифри. І так, думаємо, підбираємо, скільки разів тридцять чотири поміститься в п'ятдесят шість. Звичайно, тільки один раз. Бо вже якщо два рази, то тридцять чотири і тридцять чотири, то є шістдесят вісім. один. Значить, один помножити на тридцять чотири, ми знаємо, що буде те саме число. Записуємо під першим неповним діленням. Віднімаємо шість відняти чотири – два, п'ять відняти три – два. Бачимо, остача двадцять два менша за тридцять чотири, значить ми підібрали правильне число. Зносимо наступне число сім. Знесли сім. Дивимося тепер двісті двадцять сім поділити на тридцять чотири. Скільки разів поміститься тридцять чотири у числі двісті двадцять сім? Що я роблю? Щоб мені було легше, я беру дві цифри перші і одну цифру тут першу. двадцять два поділити на три. Знаю в таблиці, що три, шукаю в таблиці на три, так, що думаю, три помножити на сім буде двадцять один. Підбираю, пробую, але варто б тут писати спочатку олівчиком або збоку перемножувати. Якщо ми візьмемо ось збоку і перемножимо, так, тридцять чотири помножимо на сім. Чи нам підійде? сім на чотири – двадцять вісім, два в наступний розряд. сім на три – двадцять один і два – двадцять три. Що бачу? Забагато. Тут двісті тридцять вісім, а тут двісті двадцять сім. Це число завелике, значить я поспішила. Тоді я беру собі менше число. Так, шість. Тому, щоб не було таких помилок, зразу перемножуємо. Множу шість. тридцять чотири множу на шість. шість на чотири – двадцять чотири, два в наступний на розряд. три на шість – вісімнадцять, а два – двадцять.
двісті чотири. Так і пишу. Частку шість записала, сюди дві, е, неповне ділене двісті чотири. Віднімаю. Отримую сім мінус чотири – три, два мінус нуль – два, зношу вісім. двісті тридцять вісім ділю на тридцять чотири. Перше я вже це підбирала і вже в мене є готове, мені ще раз не треба перемножити. Пишу сім у частку, двісті тридцять вісім, тому не спішіть ніколи, що затирати, закреслювати, замальовувати те, що ми перемножили. Оце собі нехай збоку і залишається. Давайте візьмемо ще одне число. Наприклад, тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість поділити на п'ятдесят сім. І так знову беру олівчик і собі думаю, перше неповне ділення. три на п'ятдесят сім не поділиться. Я не на п'ять ділю, а п'ятдесят сім. Беру тридцять чотири. тридцять чотири замале, бо воно менше від п'ятдесят сім. Тому перше неповне ділення триста сорок шість. Раз, два, три. У часті буде три цифри. І так знову міркую собі. Беру дві цифри. тридцять чотири ділю на п'ять. Я знаю, що це буде найближче шість число, тому перемножую п'ятдесят сім множу на шість. Але можу вам вже зразу сказати, якщо наступна цифра більше п'яти, п'ять, шість, сім, то завжди треба брати на одну цифру менше. Але попробую, мені не пошкодить. Я швиденько помножу. шість на сім – сорок два, чотири в наступний розряд, тридцять чотири, тридцять чотири. Подивилася, підійшло. Так? Нічого страшного, бо тут у нас велике було число. Отже, записую шість у частку, триста сорок два під першим неповним діленням. Якщо би тут було маленьке число один, два, бачите, три, нам би не підійшло. Шукаю остачу. шість відняти два, чотири. Зношу, отак собі промальовую. п'ять. Чому промальовувати крапочками? Аби ви не забули, що ви знесли. А якщо ми знесли, значить ми обов'язково маємо поділити. сорок п'ять я ділю на п'ятдесят сім. Бачу, сорок п'ять менше за п'ятдесят сім. Як я знаю, чи менше? Хто ще забуває? Дивлюся на десятку. Тут чотири, а тут п'ять. Я вже бачу чотири десятки менше за п'ять. Я не можу поділити. Але знаю, що сорок п'ять поділити на п'ятдесят сім мушу обов'язково поставити в частку нуль, бо буде нуль і остача сорок п'ять, так? Бо нуль помножу на п'ятдесят сім буде нуль. Якщо я собі запишу ось тут нуль, а це не, не є помилка, п'ять відняти нуль буде п'ять, чотири зношу, є сорок п'ять остача. Це також буде правильно. Зношу тепер шість. Також собі прокладаю крапочками, аби я пам'ятала, що я це число зношу. сорок п'ять я беру, ділю на п'ять. Якщо подумати, буде дев'ять. Але я знаю, що тут ще сім, то дев'ять не може бути. Тому я собі дивлюся на, і це останнє неповне ділене, шість. Так, в мене в кінці сім. На яке число помножити, бо в кінці було шість. сім на вісім – п'ятдесят шість. Пробую збоку. Число п'ятдесят сім множу, як я казала, на вісім. Бо я казала, якщо тут число е, ділиться без остачі, а тут е, наступна друга е, цифра велика, то треба брати менше. Завжди на один менше. Деколи буває, що і на два треба менше брати. сім на вісім – п'ятдесят шість, п'ять в наступний розряд. сім, е, вісім на п'ять – сорок, та ще п'ять – сорок п'ять. І так перевіряю. чотириста п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят шість. Підійшло без остачі. Отже, в частку вісім і шукаю, чи лишилася остача, остача нуль, значить приклад розв'язаний вірно. Друзі, не бійтеся, множте, перевіряйте, особливо ось ці собі числа тут збоку. І не забувайте, знесли число, перевірили, чи воно ділиться, як не ділиться, воно менше, пишемо нуль. І теж можете собі перемножувати нуль на п'ятдесят сім, на число, яке ми на нуль множимо, завжди нуль. І записали собі нуль, знайшли ще раз сорок п'ять і тоді зносимо шість. Тоді ви не зробите помилки. До зустрічі!